Привіт, Олексій Годрузійович.
О, привіт, Богдане.
Можеш розповісти нам про ангіографічне обстеження?
Так, звичайно, зараз якраз я от дивлюся ангіографію наших судин серця. Ну, йдемо зі мною в операційну.
Ходімо.
Зараз треба, бачиш, без маски і без шапки вхід заборонений. У нас тут, до речі, от сенсор.
Круто.
Да. Так, ну ж. Ангіографічне обстеження у нас робиться на такому апараті, називається ангіограф. Через рентгенівську скопію ми дивимося, як судини кровопостачаються в головному мозку, судин серця і артерії нижніх кінцівок. Як це все проходить? Проходить у нас, дивимося ми на такому великому моніторі. Ось. Пацієнт лягає сюди на стіл і підводиться у нас ангіограф. Я трошки так покажу схематично. Коли пацієнт у нас знаходиться на столі, він лягає у нас на рентгенівський, нас випромінювання у нас проходить. Що використовується для ангіографічного обстеження? Йдемо покажу. У нас є спеціальні катетери, ось катетери та інтродюсери. Ось вони всі в стерильних у нас упаковках. Ось. Через такий інтродюсер ми заходимо в судини радіальної артерії або феморальної, а потім через цей інтродюсер заводиться такий ось спеціальний катетер по провідникам. Провідники у нас теж є, тільки от, ну, от це у нас провідники просто знаходяться, не буду їх відкривати. Так, ну і після чого ми от заводимо, тут пацієнт лежить, тут його рука, і цей катетер заходить до судин серця, до судин головного мозку і до судин артерій нижніх кінцівок. Ми через цей катетер, шприц, у нас йод, контрастна речовина, вводиться в судину, і ми онлайн дивимося, як наші пацієнтів наших судини кровопостачаються. Перед нами такий великий монітор, і ми якраз онлайн дивимося, як вони кровопостачаються.
Зрозуміло, ну круто, дякую.
Ну, я думаю, поки що так. Це початкове наше відео, а далі ми попробуємо показати вже самим пацієнтам.
Добре, дякую тобі.
Да.
Дякую.